І сьогодні наша церква вшановує пам'ять святої мучениці Тетяни. Я хочу найперше привітати всіх, хто носить ім'я цієї великої святої, і нагадати вам, дорогі християни, п'ять фактів із життя святої великомучениці Тетяни. Свята Тетяна відмовилася від подружнього життя і присвятила себе та своє життя служінню Богові. Вона вирішила жити в дівоцтві, за що пізніше була обрана бути дияконисою у Римській церкві. Служила Господу, відвідувала в'язнів, допомагала хворим та нужденним. Свята Тетяна відмовилася поклонитися ідолам, і це спричинило чудо. Коли її змусили увійти до храму Аполлона, щоб поклонитися ідолові, вона помолилася до Господа Бога і відмовилася це робити. Стався землетрус, а ота статуя ідола впала, пів храму зруйнувалося, і багато язичників загинуло. Не тільки Тетяна, а також і її батько померли мученицькою смертю. У двісті тридцять п'ятому році, після численних мук і випробувань святої Тетяни, вона була страчена мечем, а також її батько за те, що теж сповідував Христову віру. Пам'ять святої мучениці Тетяни ми вшановуємо дванадцятого січня. Дорогі брати і сестри, я бажаю кожному із нас такої світлої та щирої, правдивої віри, яка була у цієї великої святої.